Ми кажемо про те, що в майбутньому до мирного життя повернуться, ну, тисячі захисників та захисниць. Чи робить зараз держава все необхідне, щоб підготувати е, таку теплу зустріч цим людям і віддати все належне?
А вона робить все для того, щоб вони не повернулись. Ми ж з вами тільки що про терміни служби говорили. Так в мене складається враження, що робиться все для того, щоб зроби, максимально відтермінувати їх повернення, бо тому що вони можуть повернутися і почати задавати незручні запитання про корупцію, про узурпацію, про неефективне використання коштів і тому подібне. А не хочеться такі запитання владі чути. Наступне, от сьогодні ми знову спілкувалися з молоддю, і я, е, одна дівчина піднімає питання і каже, е, ми займаємось допомогою ветеранів. От скажіть, будь ласка, яка сьогодні є стратегія або допомога з боку держави для ветеранів? Я кажу, у мене до вас зворотнє питання. А яка сьогодні є стратегія допомога з боку держави? От як ви вважаєте? От ви ж допомагаєте ветеранам, ви ж це точно бачите. Тому що ви кожного дня з ними. І з пораненими, і просто з тими, хто повернувся з війни, і е, тим, кому потрібна ментальна допомога. Вона каже, ну, мені здається, її там немає, або вона дуже маленька. І це правда, її немає, або, або, або немає.
Це йдеться про те, що її немає на загальнодержавному рівні. Бо в Запоріжжі така політика втілюється і є гарні приклади, але це, мабуть, не частина якоїсь великої такої політики.
То це раз, плюс вона базується в першу чергу на волонтерському русі. Це роблять просто люди, які відчувають свою відповідальність допомагати ветеранам. Я так само можу привести інші приклади, де допомагає місцева влада, до речі, допомагає. Десь і військова адміністрація допомагає, різне є, але це більше виключення, ніж практика. У Львові в тому самому там працює Unbroken по, по відновленню наших хлопців і дівчат.
Ну, в Запоріжжі ця синергія дуже дієва, бо ми всі чудово розуміємо, навіщо це робити.
Окей, але це виключення. Вона запитує про державну стратегію, якої немає. Ключове, про що сьогодні говорить Міністерство ветеранів, ми напрацювали е, законодавчі ініціативи і скоро їх подамо до Верховної Ради. Ви говорите про те, що у вас завтра може закінчитись війна. Ну, виходять там всі, кому не попадя, розповідають про те, що от ще трошки, от, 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 от так, от два сантиметри нам до миру. Я щось не бачу ці два сантиметри, але дай Боже, щоб я помилявся. Якщо у вас завтра от два сантиметри до миру, і ви закінчили війну, у вас ветерани повертаються додому. Чи ви зробите так, щоб вони там вічно сиділи? Ні, вони повернуться. Що ви зробили, окрім того, щоб напрацювали закони, які навіть не розглянуті Верховною Радою, не вироблена підзаконка і не запущена ця, ці процеси в державі для людей, які завтра прийдуть додому? Нічого. Він день посидить, два посидить, а потім прийде в урядовий квартал і запитає, навіщо мені Міністерство ветеранів разом з міністром і разом з прем'єром, і всіма, і депутатами, і з президентом разом. І буде правий, тому що нічого не зроблено. Ні по е, прийняти лише рамковий закон по е, ветеранському бізнесу, скажімо. Взагалі нічого не пропонує. Ні пільги, ні як це буде працювати, ні в яких галузях. Хоча, ну, є напрацювання, в тому числі і наші напрацювання, як залучати, причому залучати вже зараз тих, хто сьогодні, ну, є ветераном. І, і, до речі, їх послуги були б корисні. Перше, що ми пропонували, це залучення їх у е, будівельні компанії або створення їх компаній. Там, там різняться погляди, тому що одні говорять, що навпаки треба їх інтегрувати вже існуючі, для того, щоб ну, зняти те навантаження моральне, яке є після війни. Інше бачення – це навпаки об'єднати, об'єднати навколо однієї компанії, тому що вони всі однакові, вони всі мають бойовий досвід, і їм, і, і вони мають бронь, скажімо так.
Гуртувати їх.
Вони вже своє відслужили і виконувати ці функції. Ми, ми перше, що пропонували, це будівельні компанії або будівельним компаніям, тому що багато людей, які б е, точно не боялися там Т Ц К і тому подібне. Це раз. Два, навіть е, люди з інвалідністю, які повернулися з війни, там так само могли бути інтегровані в якості бухгалтерів, ес ем емників і багатьох інших напрямках, які так само потрібні в цій галузі. Ні, нічого не треба, тому що це запропонувала опозиція, то ми голосувати за це не будемо. Це запропонували там не з Офісу президента Разумков сказав, ні, ні, ми це, за це голосувати не будемо. Поки ми будемо з такими речами гратися в політику, а не думати про людей, то ми можемо догратися до того, що отримуємо величезну проблему і для тих, хто повернеться з фронту, і для влади будь-якої, яку потім прийдуть і запитають, як це так зробили, що люди, які захистили цю державу, залишились їй не потрібні. Це буде повторення повернення після Афгану. Ви пам'ятаєте, що було, коли люди повернулися з війни, а їм почали говорити, що ні-ні, ви щось не те робили.